Друзі, перші про головне поїхали. Мої співчуття усім, хто втратив близьких і друзів у Черкаському. На жаль, російський «Орлан» над полігоном не викликав відповідальних осіб повітряних заходів безпеки, заявив військовий Флеш, як і позавчорашній аналогічний у Запоріжжі. Я не буду озвучувати бойові втрати, це право тільки офіційних осіб, але слухати пропаганду не треба, немає там сотень загиблих. Пишуть, що загиблих до п'ятдесяти, велика кількість поранених, люди здають кров. Місцеві морги переповнені, удар по полігону. Головнокомандувач Зе Ес У Сирський заявив, що на час розслідування від роботи усунули начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Поставив завдання командувачам видів та окремих родів військ Сил Зе Ес України організувати перевірку щодо виконання вимог розпорядження головнокомандувача та Генштабу Збройних сил України про своєчасність оповіщення про ракетну небезпеку, заборони обмеження розміщення особового складу та проведення наради і зборів на відкритій місцевості, а також розміщення у непризначених для цього місцях, написав він. У Д Б Р каже, що відкрили кримінальне провадження через удар Р Ф по полігону на Дніпропетровщині. Кримінальне провадження відкрито за частиною четвертої статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану або в бойовій обстановці, заявили у відомстві. третього березня сухопутні війська України Зе Ес У підтвердили з російський удар по полігону першого березня. Там повідомили, що є загиблі та поранені, однак їхню точну кількість не називають. Командувач сухопутних військ Драпатий підтвердив удар Р Ф по полігону. У командуванні зазначили, що є загиблі та поранені, але не назвали кількість. Наразі триває ретельна перевірка та встановлення всіх обставин події, зазначили у сухопутних військах. Я вимагатиму найсуворішого покарання тих, хто роками війни продовжує халатно та формально формувати, виконувати свої обов'язки, тих, хто затягує військовий у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, тих, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. Усі вони заганьблять Збройні сили України, зазначив він. Напередодні з'явилася інформація про ракетний удар сил Р Ф по полігону в Дніпропетровській області. Російські війська завдали удару по полігону у Черкаському, що на Дніпропетровщині, де перебували українські військові сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. Про це повідомив волонтер Сергій Стерненко та оприлюднив відео Міноборони окупантів. За його словами, атака відбулася на відстані сто тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Удари коригувалися російськими розвідувальними Б П Л А, який не був збитий через відсутність повноцінної системи протидії. Стерненко також зазначив, що повітряне командування «Схід» демонструє найгірші показники щодо впровадження системи дронового П П О. Він нагадав, що раніше командувач цього підрозділу забороняв навіть тренувальні польоти F P V-дронів, що вже призвело до втрат, зокрема під час удару по системі «Петріот». Змінимося або загинемо. Це не просто гасло, це реальність, наголосив Стерненко, підкресливши, що Україна платить занадто високу ціну за такі помилки. У зв'язку з цією трагедією військовий Сергій Флеш висловив співчуття родинам загиблих і дронів. Додав, на жаль, російська «Орлан» над полігоном не викликав у відповідальних осіб повідомлення заходів безпеки, потрібних, як і позавчорашній аналогічний у Запоріжжі, як і Народна депутатка Мар'яна Безугла пише, що трагедія сталася під час шикування. Чергова загибель військовослужбовців через приліт під час шикування. Шикування робляться щодня, ніхто не покараний. Сирський залишається на посаді. Чого ви очікували, поки совки при владі в Зе Ес У люди гинуть із-за їхньої тупості й нездатності користуватись, перестосовуватися до нових реалій, написала вона. У свою чергу журналіст Юрій Бутусов розповів, що через удар «Іскандером» загинуло понад тридцять людей, а ще сто тридцять поранені. За його словами, на полігоні дислокувався сто шістдесят восьмий батальйон резерву, де майже всі військові – це ті, хто повернувся із С З Ч. Російська Міноборони повідомляє, що для удару по полігону була використана ракета «Іскандер-М». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.